Я вас вітаю, мої хороші німці. Я між заняттями, бачите, вересень, та не тільки вересень. Ці робочі місяці, вони дуже напружені в плані індивідуальних занять, групових, але нічого, ми з вами все одно будемо зустрічатися, навіть якщо так. Розгортайте вашу сторіночку, 66-та сторінка у нас в групі в файликах. Рівень називається B1+, правда, я його не <laughs> пам'ятаю, як я його підписала. Напевно, так і називається. Сьогодні я хочу вам хоча б встигнути кілька вправ <laughs> в коридорі дати. Ой, Боже, ну таке. Так, добре, я підніму зараз цей позитив. Kennenlernen у нас з вами сьогодні. Schreiben Sie Sätze, denken Sie an das Präpositionalpronomen. Як ви бачите, те, що ми робили з вами минулого заняття, ось воно і є. Ich erinnere mich daran, wie ich ihn zum ersten Mal gesehen habe. Де олівець? Зараз ми будемо з вами друкувати позитивні речі. Напевне, десь тут почнемо. Подивіться, будь ласка, речення. Вам необхідно його скласти в кучку. І з über. Бачите, у вас über там є. Відповідно, які у вас, ну, якби ви були поруч, я б вас запитала, а які у вас пропозиції є, як скласти це речення? Що б ви мені відповіли? Ну, я думаю, що ви б почали з, а ну зараз побачимо, складеться чи ні. Я почну писати, а там, якщо буде якась нісенітниця, то витримо. Ми, а ну, допомагайте мені ментально. Haben uns darüber. Потім умляути розставлю, мої хороші, зараз це не та клавіатура, unter, розкладка unter, halten. Одним пальцем друкуєш, а давайте я його так якось. Угу. Unterhalten. А ну, wie wir das Leben in Berlin finden. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Das Leben in Berlin. Угу. Ніби получилося. Якщо що, пишіть в коментарях чи в групі нашій, darüber подаруємо тобі еть, еть, умляут. Так, усе, мої хороші. Мені здається, що так класно. Ідемо далі. Як ви пропонуєте тут попрацювати? Отут für, ще він зіллється. Зараз я подивлюся, як це речення скласти. В принципі, тут вже ясно, воно не складне. Допомагайте. Або ставте відео на паузу, як англійці ставлять. Dafür. Ой, ні, загубила слово. Entschuldigt. Угу, dass er nicht. Dass er nicht gut.
Що тут у нас? Spreche. І знову робить ситуацію мені іть. А це dafür. Угу. Угу. Ой. Ой-ой-ой, ти куди побіг? Чого? Єсть. Так. Що у нас тут? Für у нас тут, значить, буде dafür. Іть. Поїхали. Які пропозиції? У мене є пропозиція. Ich habe mich так für interessiert. Так, я пишу щось. Зараз я добоварімо чи ні? Єсть об. І це ж на клавіатуру дивишся, вона маленька. Зараз напишу з помилкою Deutsch. Це буде сміху. А ну. Ich habe mich. Класно, коли ви сидите і перевіряєте, або я вас перевіряю. Хтось один сидить і дивиться. Я, здається, не опечаталась тут. Так, gewartet haben. Це ми хороші. Як вам такий варіант? М? Мгм. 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 Ну, там самому сумно сидіти на підвіконні і на перерву робити такі ситуації. Але що ти зробиш? Мені здається, все окей. Так, умляути є, нема нічого. Все, мої хороші. Я це все запечатлела на YouTube, воно все буде клас. Clear all drawings, 8. Єсть, ми завершили сторінку 66. Гайда в 67. Ще зроблю з вами цей великий конгломерат шостий, та й побіжу. Чи я встигну, зараз побачимо. Ein Interview ergänzen Sie <laughs> die Präposition. Так, добре. Oder Pronomina. Хорошо. Denkst du meistens? Де у мене олівець? Тут можна олівцем швидко писати, а чи буду одним пальцем я зможу швидко писати? Що ви тут пропонуєте? Я пропоную, якщо denken, о, це дощ надовго. Daran я пропоную.
І це логічно тут буде. А ось тут ärgerst du dich oft, як я вас вчила, який тут буде? Über. Ну і тут, звісно, Umlaut. Та сама Situation diskutiert, я пропоную в трієчку теж поставити über. 4. Von, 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 тут буде 100%. 5. Що тут? З ким я? Значить, mit Kollegen. Чому ви не друкуєтеся? Mit. Да? 6. Давайте дивитися. Тут однозначно auf. І тут знов та сама Situation. Daran. Хто не зрозумів, що сталося, дайте знати, bitte. Я прибираю, здається, помилок не наробила, не опечаталась, подрукувалася. Beantworten Sie die Frage. Угу. Ich, значить, а що зробити verwenden die Position Pronomen wie im Beispiel? Так, я, ich denke meistens daran. Треба дати відповіді на ці питання, а я не можу вам підтягнути, бо мені треба писати, бачите? Ситуація. Або навпаки, nein, ich denke meistens nicht daran. Ja, ich ärgere mich oft über, бачите, правильно über поставили sie. Nein, ich ärgere mich nicht oft über sie. Ну, окей, давайте. Давайте зробимо, друкувати будемо. Що у нас там було? Дай Бог пам'яті в третьому. Там щось було про fühle. А як він там fühle? Зараз треба закрити олівець, підтягнути. Diskutierst. Тут у нас трійка. Diskutierst du gerne? І в нас тут було über. Чудово. Добре, мої хороші. Пишемо. Вони хочуть, щоб було першим я. Хай буде я. І що роблю? Diskutiere. Дивіться, правильно написала чи ні? Gerne darüber. Пень. Крапка. Так, умляут. Де умляут загубився? Умляут. Олівчик, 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 олівчик. Мухи творчості. Ай, бо. Ну, хай буде, получилась якась іспанська мова, зараз я його витру, бо хто його знає. Раз і два. Ось. Зараз собака буде у нас тут гавкати під вікном, клас. А якщо заперечення, nein, ich diskutiere nicht. Ось тут буде стояти nicht gerne darüber. Якщо, що там було? Мені треба це витерти, виходить.
Боже мій, там щось було fühle. Там було щось про fühle, щось я відчуваю. А, ось же ж воно. Abhängig, fühlst, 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 fühlst. Єсть. Давайте через я підемо. Я, потім хто? Я. Що роблю? Fühle. Потім поставлю умляут, окей? Mich davon ab. Знов умляут, треба не забути поставити. Є. Так. Щас. Умляути дві штуки я запам'ятала, мені треба над і. І ось тут. А якщо зробити із цього речення заперечення nein, ich fühle mich nicht davon, ось тут, abhängig. Так, знову пишемо 5. Секундочку, секундочку, п'ятірочка. Я, ich streite manchmal mit Ihnen, крапочка. А якщо буде заперечення, то тоді, о, я знайшла галочку, клас. Тут тоді у нас буде nein, ich streite nicht. Ich streite nicht mit Ihnen. Manchmal не треба. Тоді, якщо заперечення ставимо, manchmal убрати треба. Шість. Що у нас в шісті? Я ich kann. Хорошо. Ой, я, все, я, кінець. Це відповідь. Я, ich kann leicht darauf verzichten. А якщо ні, галочка моя, да. Nein, ich kann nicht. Nein, ich kann nicht. О, leicht darauf verzichten. І остання панелька зумівська в мене висить. Сьоме. Угу. Так, теж через я підемо. Я, допомагайте мені там ментально. І пан кого? Mich daran erinnern. Мгм. Ich kann mich так поспішаю, і получается Situation. Значить, nein, ich kann mich. Де тут галочка ділась? Ось. Зараз зробимо. Я, ой, nein, ich kann mich nicht leicht, а що leicht пропустила? Nicht leicht Це я читаю попереднє, darauf verzichten. Причому тут leicht? Nein, ich kann mich nicht daran erinnern. Ich kann mich nicht daran erinnern. Це, бачите, як думки, якщо щоб встигнути бігом-бігом, то виходить якась глупость. Ну, в загальній складності ми зрозуміли це все, так? Я це прибираю, ось цей позитив, ви бачили, що в мене тут робиться. <laughs> Таке діло, що ж ти робиш? Ти вчитель, ну, як Медуза Горгона, 800 діл одновременно. Сімерочка і восьмерочка буде завтра, мої хороші. Завтра бачимось. Якщо якась ситуація знов не запланована, я дам вам знати. Але я думаю, що все буде окей. Добре? В будь-якому випадку без завдання ви не залишитеся. Сумувала за вами сьогодні. Дякую. Побачимося. Пока.